Привіт, хочеться записати, знаєте, навіяло медитаціями, якими ми зробимо з учнями, роботами, які я роблю з людьми. Знаєте, кажуть, що вищі сили розповідають, що наше життя вже не буде яким раніше, ніколи. Хочеться завжди в дитинство повернутись. Ми робимо і медитації і по дитинству. Да, ми всі це робимо медитації, все прекрасно, все чудово. Навіть відчуваєш запахи, відчуваєш силу того дитинства, коли ти там був, але нас готують <laughs> до чогось цікавого. І енергія землі дуже змінюється. І ви дивіться просто, то одне, то інше. Я не буду казати, що, да, всі розуміють, що, просто що воно впливає на нас зараз, наче земля нас підштовхує на якісь серйозні <clears throat> зміни в собі. І ще хочеться сказати, що люди, у яких відкрився різко там дар, наче, хочеться розповісти, <coughs> як може, про себе трошки, тому що в мене воно відкрилося через дуже сильний стрес втрати рідної людини, яка не повинна була піти настільки рано. І у багатьох, яких я раніше дружила ще здавна, да, років 17 назад, коли я тільки приїхала кудись там в Київ, я розмовляла з тими людьми, які наче були для мене странні. На той момент мої вібрації ще не настільки були високі. Але всі ці люди отримали якусь дуже серйозну травму в своєму житті. Морально, фізично, і чи були при смерті, чи ще щось. Тобто потім воно відкривається таким чином, якби душу людську підштовхують на якийсь серйозний розвиток. Якщо людина не чує Творця, це може бути там спочатку це просто звичайні цифри однакові, потім це може бути якийсь, зустрінете ви людину токсичного характеру і дивиться там вчителі, да, ангели, архангели, що воно щось не діє на вас. Вони все більше і більше роблять вам якихось підсказок. Якщо на вас не діють і плакати, і банери висячі там в дорозі, ви питаєте якісь питання, а там все написано чітко в банерах навіть. Якщо ви не чуєте людей, які проходять мимо, і вони наче відповідають на ваші питання, якщо ви не чуєте, ну, якщо ви вже більш доросла людина, да? У мене в моєму віці це було у 19 років, як осознання чогось дуже серйозного в цьому житті. Для мене це була дуже рання травма втратити людину в такому віці. Я ще тоді не розуміла, що я хочу від цього життя, що я хочу від Творця, да? А чого я повинна Вибачте. А чого я, в принципі, повинна щось хотіти від нього? Таке цікаве питання. І тоді я почала розвивати, шукати себе дуже сильно. Вітер дує, шукати себе, знайти енергії, що таке енергії, що таке творець, навіщо смерть приходить сюди, на цю землю, як її уберегти людей від такої напасті. <laughs> Я так вважала, знаєте, я дуже довго йшла до відповідей, і згодом я все одно сама прийшла, сама і за допомогою вчителів, навіть земних. Дуже багато мені людей зустрічалося, які мені навчили. Тобто, якщо ваша душа повинна в цьому вимірі прийти якийсь духовний серйозний розвиток, вас будуть штовхати. Якщо ви не розумієте, вас будуть бити. Причому це навіть світлі сили в домовленості з несвітлими. Одні дозволяють іншим зробити якийсь крок вам, щоб ви почали щось робити в цьому житті. Бо ваша душа сюди прийшла, в це фізичне тіло, не просто так, щоб прийти, посидіти, покушати, народити дітей і все. Як мені хтось колись сказав, чи психолог, чи хто, каже, от виросли діти, давай саме легкий варіант. Виросли діти, чим ти будеш займатися? Ну, ти мама, там, допустим, не ходиш на роботу, у тебе декрет. Декрет убрати, що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Просто ходити на роботу і все. Я знала, що я для чогось іншого ще потрібна. Я працюю, дуже багато працюю і з людьми, і допомагаю, і віщаю. Я вважаю, що це теж робота. І тоді я знайшла себе. Ну, спочатку це була йога, якби, да, фізичне тіло лікувала, але йога теж допомагає енергетичне тіло лікувати. А тепер вже це є духовність, в якій ти шукаєш відповіді. А в принципі, таке філософське питання. А на що ну, шукати ті відповіді? От ми всі шукаємо, шукаємо. А для чого? А для того, щоб ми, коли побачимо істину, коли наше тіло фізичне готове прийняти інформацію високих вібрацій, вибачте, вітер так дує, коли ми вже готові прийняти інформацію більш високовібраційну, то ми усвідомлюємо багато речей. Ми допомагаємо іншим людям, душам очистити себе. Ми допомагаємо в переході померлим людям, душа не помирає. Да? Хорошо, опять, для чого це нам треба? Ну, от ми прийшли, допомагаємо собі, іншим людям. І що з того? А нічого, наша душа ізначально вибирає дорогу, пройти не одне життя і стати знов ближче до Творця. Якби ми просто існували біля Творця, немає розвитку, да? Але ми дуже чисті, але розвитку нема. Це все прекрасно. Навіть я колись казала, що є монахи, які сидять в горах, вони в такому полумедитативному стані, не живі, не мертві, але вони і тут, і там. Ну, дуже високі вібрації. Але попробуйте цього монаха привести в життя, в сім'ю, там, де купа дітей, в садочок зводить, і він не витримає. Але такі, як він, дуже потрібні нам, тому що ми можемо звертатися навіть до них, а вони очищують енергополе землі і не дають їй зникнути дуже швидко. І взагалі не дають зникнути. І нам якось як допомога. Це таке якесь більш філософське відео. Може, просто треба було виговоритись для вас. <laughs> Може, ви якісь відповіді отримаєте для себе. І ще хочеться сказати, якщо ви отримуєте інформацію і ви щось знаєте більше, ніж інші люди, це не значить, що треба всім це розповідати. Не всі люди готові до такої високовібраційної інформації. Не всі люди готові знати правду. Це не значить, якщо ви щось бачите про людину, що не треба їй казати, але треба казати так, як вона витримає це почути. Тому що навіть я, коли навчалася, я дуже болезненно сприймала інформацію, яку мені показували істину там і про землю, і про все. Але якщо дуже багато тріпатися про це, можна вплинути на людей, на життя людей і негативно вплинути. Тобто це не значить, що ви комусь відкриєте очі. Хто шукає, той завжди знайде. Значить, людина може отримати від вас інформацію і особисто, якщо вона цікавиться. Не всі задають однакові питання. Комусь просто треба там почистити себе, дітей і все. Не треба деяким людям знати про галактику, про вищі раси. <laughs> Отаке. Отакий каламбур трошки вам наговорила. Може, буде комусь полезна ця інформація і цікава. Просто так, як, знаєте, як обща познавательна інформація, яка до мене прийшла і хочеться поділитися з вами.